Божі, драгоцінні, буде молитва за звільнення від залежності цього світу. Мені Дух Святий сказав зробити цю молитву по Слову Божому. А Слово Боже, воно живе і діяльне. Хто буде приймати, воно буде производити дію. Діти Божі, драгоцінні. І мені Дух Святий ще ночі підняв і сказав зробити цю молитву за звільнення від всяких депресій, від всякого страху. Але зараз буде Слово Боже. А Слово Боже говорить: пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Івана 8:32. Пізнайте істину, істина зробить вас вільними, а істина такова. Нас Ісус звільнив. Слово Боже, Він прийшов на цю землю, і ми получали звільнення, ми получали свободу від цього світу. Діти Божі, і Він, Ісус Христос, нам дав владу в духовному світі, Лука 10:19, наступати на змій, скорпіонів і всю ворожу силу. Всю, то значить всю. Алілуя! І наша боротьба не проти тіла і плоті, а проти духов злоби піднебесної. І Марк 9:23 написано: все можливо віруючому. Віруючому все можливо, діти Божі, драгоцінні. Тому зараз тою владою, яку мені дав Ісус Христос в духовному світі, наступати на змій, скорпіон і на всю ворожу силу. Я зараз наказую, прямо зараз наказую, згідно Слова Божому, дух залежності від цього світу, іди геть від людей, які хочуть висвободитися від цього духу. Іди геть, я прямо тобі зараз наказую. Дух алкоголя, дух наркотиків, дух, який залежний від цього світу, притягує тебе до цього світу. Людей, які хочуть отримати звільнення, я прямо зараз наказую тобі іменем Ісуса Христа залишити цих людей. Іменем Христа іди геть, в ім'я Ісуса, в бездну. Дух страха, дух депресії, іди геть від дітей Божих. В бездну прямо зараз, в ім'я Ісуса Христа.
Іди геть від тих людей, які хочуть ізбавитися від тебе. Дух страха, дух депресії, дух залежності від наркотиків, алкоголю. Іди геть прямо зараз від людей, які не хочуть, щоб ти був з ними. Прочь! В ім'я Ісуса в бездну від людей. В ім'я Ісуса Христа. Да буде так. Халілюя! Вони відійдуть від вас, хто хоче позбавитись від них. Галілюя! Прямо зараз, да, через цю молитву. Діти Божі, драгоцінні, тому що це молитва в Дусі Святом, і висвобождається Слово Божє в Дусі Святому. Галілюя! І відступлять від тебе, преклонуться перед іменем Христа всяке коліно. Відступлять перед іменем Христа, перед кров'ю Христа, перед іменем Христа відступить всякий нечистий дух, який би він не був. Він зараз, прямо зараз відступить, якщо ти цього хочеш. Я їм наказую іменем Ісуса Христа. Іди геть, дух наркотиків, іди геть, дух алкоголізму, іди геть, дух страху, іди геть, дух депресії. Геть, в ім'я Ісуса, іменем Христа я наказую тобі залишити людей, які не хочуть, щоб ти пробував, щоб ви пробували в людині. Іди геть прямо зараз, в ім'я Ісуса Христа. Дух залежності від цього світу. Іди геть в ім'я Ісуса Христа. І Слово Боже, воно производить життя і дію. Євреям 4:12. Слово Боже, яке відкриває Дух істини, Дух Святий, воно живе і діяльне, воно производить прямо зараз дію, тому що мені відкрився Дух Святий. Діти Божі, і ви зараз получили свободу. Свободу і чистоту всередині. І тому прийміть. Я прошу вас, прийміть Слово Боже, щоб не було у вас пустоти. А Слово Боже, Римлянам 8:15. Ми не одержали духа рабства, Знову на страх, але одержали духа синівства. Духа синівства, яким і говоримо: Ава, Отче, прийми цей дух синівства. Алілуя! І 1 Коринтян 2, 12, 13 написано: ми ж не одержали духа цього світу, але духа, який від Бога. Духа, який від Бога. Ми одержали Духа Святого. Ти храм Духа Святого. Тому і говоримо не мудростю людською, а говоримо те, що нам відкрито Духом Божим. Діти Божі. 2 Тимофея 1:7. Прийми. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості нам дав Бог. Бог, прийми цей дух любові, сили і розсудливості. Прийми прямо зараз, щоб не було у тебе пустоти. Прийми це в свій дух, в своє серце. І знай, той, хто в тобі, більше того, хто в світі. Той, хто в тобі, більше того, хто в світі. Амен, амен, амен. Діти Божі, драгоцінні, діти Божі, ви храм Духа Святого, і Дух Божий живе у вас. Тому будьте хрещені, хто ще не хрещений, будьте хрещені Духом Святим і вогнем, за яких говорив Іван Хреститель, що я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Будьте хрещені Духом Святим і вогнем, хто ще не хрещений. Будьте водімі Духом Божим, хто вже хрещений. Римлянам 8:14. Всіх, кого веде Дух Божий, діти Божі. Будьте водімі Духом Божим, діти Божі. А хто водім Духом Божим, ісповняйтеся Духом Божим, як був ісповнений Ісус Христос і учні. Вони були ісповнені і наповнені Духа Святого. Галілюя! Слава Богу! Тоня Малецька, слава Богу за тебе! Я зараз молився за звільнення, як Дух Святий повів. Спочатку ефіру я молився за звільнення від духа страху, від духа депресії, від духа цього світу. Хто хоче ізбавитися від нього. І Господь ізбавляє через соцсетя, бо дух дише де хоче. Він по всьому світі. Через соцсетя люди получають зцілення, люди получають звільнення від депресій, Від страху, бо ми не прийняли духа страху цього віку, а ми прийняли духа, який від Бога. Тому і говоримо: Ава, Отче, Батько наш, Галілюя, ми усиновлені, ти удочерена, Тоня Малецька, ти дочь, ти донька Бога. Ми не сироти на цієї землі. Ісус Христос нас не залишив сиротами. Драгоцінні діти Божі, Ісус Христос приніс нам на заповіт, новий заповіт від Татка, примирив нас з Батьком. Галілюя! Вписав наші імена в книгу життя на небесах. Тоня Милецька, твоє ім'я вписано в книгу життя на небесах. Вписав Ісус Христос наше ім'я в книгу життя.